І про удар фінансовий. Санкції проти російських нафтових велетнів, які нещодавно запровадили США, можуть завдати Росії збитків на п'ятдесят мільярдів доларів на рік. Такі прогнози озвучив президент України. Володимир Зеленський впевнений, обмежень від партнерів ще побільше. Західні експерти визнають, санкції від США крок сильний і важливий. Однак застерігають, Росія та деякі імпортери її сировини намагатимуться оминути навіть такі рестрикції. Наша колега Світлана Чернецька разом із провідними аналітиками енергоринку проаналізувала, хто і яким чином намагатиметься заборонену російську нафту легалізувати і як цьому запобігти.
Удар санкцій вже відчув на собі танкер тіньового флоту «Фурія». Минулого тижня він завантажив російську нафту за планом у порту Приморськ. Під прапором Сьєрра-Леоне сировина прямувала до Індії. Та щойно стало відомо про нові обмеження проти Роснафти та Лукойла, корабель розвернувся назад, а згодом взагалі став у Балтійському морі. Потому країну прибуття змінили на Єгипет. Ці хаотичні рухи свідчать про неузгодженість серед замовників підсанкційної нафти.
Happening right now.
В цей перший тиждень зазвичай всі намагаються зрозуміти, хто зможе продовжувати купувати продукт, і водночас намагаються знайти вихід із ситуації.
That first week is usually a situation when everyone tries to understand what actually we can do, who can buy, and try to basically find and create an exit.
Тож так, ми бачимо, що деякі компанії в Індії, і ходили чутки, що деякі компанії в Китаї хочуть відмовитися від російської нафти.
So yes, we see that some companies in, in, in India.
Насправді нові санкції президента США ще не набули чинності. Компаніям дали місяць, аби припинити всі угоди з Роснафтою та Лукойлом. Шлях від російських портів до індійських якраз забирає чотири тижні. Але ось навіть зараз у тому самому Приморську чи Новоросійську завантаження нафти відбувається за графіком. Танкери виходять на експорт.
So if you are a company that is buying uh, oil from Rosneft or Lukoil, then you are at risk of secondary sanctions, which potentially can freeze you out of U S payment networks.
Якщо ви компанія, яка купує нафту Роснефті чи Лукойла, то ви ризикуєте вторинними санкціями, які потенційно можуть заблокувати ваш доступ до платіжних мереж США. І це серйозна проблема. Тож якщо ви індійський нафтопереробний завод, то це тепер потенційний ризик.
And so that's a major issue. So if you are an Indian
Це перші санкції Трампа проти Москви. І окрім символічного значення, мають ще й цілком економічне. Президент Зеленський каже про втрату п'яти мільярдів доларів на місяць. Це майже половина заробітку Р Ф на експорті палива.
На цьому етапі президент Трамп запровадив санкції проти двох найбільших російських видобувних компаній.
Prezydent Trump w tym momencie sankcjami objął dwie największe spółki wydobywcze rosyjskie. Na obie przypada około pięćdziesiąt pięć procent całości wydobycia rosyjskiego, a administracja Bidena w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wprowadziła również sankcje na trzecią i czwartą spółkę.
Разом вони забезпечують близько п'ятдесяти п'яти відсотків усього видобутку російської нафти. Але ж у січні двадцять п'ятого року адміністрація Байдена також запровадила санкції проти третьої та четвертої за величиною компаній. Загалом ці чотири компанії становлять близько вісімдесяти відсотків загального видобутку та експорту російської нафти.
W sumie te, na te cztery spółki przypada około osiemdziesiąt procent całości wydobycia rosyjskiego, czyli i jednocześnie większość.
Тож це серйозний удар, який значно обмежує можливості Росії експортувати нафту.
Від початку повномасштабного вторгнення Москві і так довелося терміново перелаштовувати систему продажу нафти. Європа від неї відмовилася, потоки перенаправили із заходу на схід. Але доправляти вантажі до Індії та Китаю значно довше і дорожче. А оскільки черги з покупців немає, то й продавати доводиться зі значними знижками. За останні три роки Китай став основним імпортером російської нафти. На другому місці Індія. До війни вона взагалі не купувала сировину в Р Ф, адже було геть невигідно. Туреччина третя у списку, вона в більшості закуповує нафтопродукти. Четверта сходинка залишається за Є С.
The sanctions per se, it's not enough to introduce them because Russia finds a way to circumvent them typically within one to three months.
Недостатньо просто запровадити санкції, бо Росія знаходить спосіб їх обійти, зазвичай протягом одного-трьох місяців.
It varies, of course, but in general, uh, it's not enough to just in, in, introduce sanctions and just let them be.
Тобто з цієї точки зору адміністрація Трампа нарешті надсилає дуже важливий сигнал іншим покупцям, які продовжують взаємодіяти з Росією, що можуть бути серйозні наслідки, і ця адміністрація спробує забезпечити виконання санкцій у майбутньому.
So from that perspective, the Trump administration finally sends a very important signal to other, uh, you know, purchasers, like.
Ці кораблі не випадково опинилися так близько один від одного. Ось так у відкритому морі відбувається перекачування нафти. І просто на ваших очах підсанкційна російська сировина перетворюється на нафту Маршалових островів чи будь-якої іншої країни. Миттєво забувається походження вантажу. Тепер його можна відправляти в будь-яку країну світу. Зі сподіванням, що покупець буде не надто прискіпливий. Ця операція називається трансфер Ес Ті Ес з судна на судно.
After last sanctions uh, that President Biden imposed, we saw that in Nakhodka, which is in Pacific region of Russia, we saw the increase of S T S transfers in, in that region.
Приміром, після останніх санкцій, запроваджених президентом Байденом проти танкерів тіньового флоту, ми побачили, що в Находці в Тихоокеанському регіоні Росії збільшилися трансфери Ес Ті Ес у цьому регіоні.
It means that some Chinese port didn't want to take vessel, didn't want to unload uh, crude oil from sanctioned vessels.
Це означає, що деякі китайські порти не хотіли приймати, розвантажувати сиру нафту із суден, на які поширюються санкції. Тому вони відправляли свої танкери, перевантажували нафту і потім імпортували її з непідсанкційних суден.
So that's why they sent their vessels, they implemented S T S operation, and then they, they basically imported that oil.
Але це теж збільшує вартість експлуатації і теж є гарною ознакою санкцій.
But as I mentioned previously, it basically increased the cost of operation, which is a good sign of, of sanctions.
І це не єдина схема на озброєнні Москви. За роки Великої війни Р Ф налагодила тіньову нафтову економіку. І її головний інструмент – так званий тіньовий флот. Це кілька сотень застарілих танкерів, зазвичай під прапорами офшорних країн. Офшори – головний елемент ще для одного механізму втечі від санкцій. Коли сировину купує одна підставна компанія, транспортує інша, третя продає ще раз, змінюючи прапор судна і документи про походження вуглеводню. Відстежити весь ланцюг стає неможливо. Індія ж, приміром, закуповує російську сировину, переробляє її в себе на заводах і спокійно перепродає в ту ж Європу. Але все законно, бо на експорт йде не російська нафта, а індійське пальне для літаків. Тобто для Нью-Делі відмова від дешевого продукту з Р Ф – це серйозний удар по економіці та водночас шанс отримати поблажки від Вашингтона.
For India is a fifty percent tariff that the United States has imposed on New Delhi.
Головною проблемою для Індії зараз є п'ятдесятивідсотковий тариф, який Сполучені Штати запровадили проти Нью-Делі.
And this is beginning to hurt the Indian economy pretty significantly.
І це починає досить суттєво шкодити індійській економіці. Індія готова скоротити закупівлі російської нафти.
And in that respect, we are beginning to hear from traders and market
Це послуга за послугу.
Хай там як, аналітики вважають санкції Трампа важливими, однак припускають, що й сюрпризи ще можуть бути.
Prior to, to both by Biden's administration and by Obama's administration, which is which is a good thing.
Але я боюся, що ще може статися розворот, якщо, наприклад, президент Путін вирішить, що він хоче вести переговори з американцями.
But as well, we see that holding now was the first time when actually.
Тож давайте почекаємо принаймні ще два-три тижні.
Європейські підприємства, які мають зв'язки з Р Ф, терміново шукають способи уникнення санкцій чи хоча б відкладення. Приміром, дочірня компанія «Роснафти» та Ен Пе Зе в Німеччині вже отримали відтермінування на півроку. Вони перебувають під контролем Берліна від початку повномасштабного вторгнення Р Ф. Свою подальшу долю намагаються зрозуміти словацькі, угорські, болгарські та румунські Ен Пе Зе, які переробляють російську сировину. Наймовірніше, їм шукатимуть нових власників, а це означатиме продаж без торгу та собі в збиток.
Uh, Russia depends on oil and gas exports for most of its foreign currency, so they are critical to the operation of the economy.
Отримання іноземної валюти Росією в більшості залежить від експорту нафти та газу. Я б не сказав, що це смертельний удар, але санкції посилять тиск.
Um,
Тобто в будь-якому разі нові санкції змусять агресорку шукати, як їх оминути, а отже здорожчують операції і ускладнять життя кремлівській верхівці. Світлана Чернецька, подробиці, телеканал «Інтер».